Смарт-годинники серії H K мають певні проблеми та особливості налаштування додатку та підключення до смартфону. До мене часто звертаються з проблемою зв'язку годинників зі смартфоном, тож давайте детально розглянемо цей процес. З вас лайк та підписка. Підключення до смартфону розглянемо на прикладі годинника H K Ultra два Max. Новенький годинник, який ще навіть ні разу не вмикався. Розпаковуємо годинник. Годинник в такому новому чудовому чорному Full Black кольорі. Вмикаємо годинник, обираємо мову українська. Годинники H K працюють з додатком Wearfit Pro, тож встановлюємо додаток з Play Market, Apple Store або по Q R-коду, який нам показує годинник при першому включенні. Смартфон у мене Google Pixel. Зісканувало Q R-код, далі обираємо, звідки ми будемо завантажувати. Встановлюємо додаток. Далі, перш ніж запускати додаток, вам потрібно активувати Bluetooth та геодані. Далі запускаємо додаток. Далі вам потрібно надати всі дозволи, які запитує додаток. Перелік всіх дозволів. Далі реєструємося в додатку або входимо в свій профіль. Також додаток нам пропонує певну інструкцію, як надати правильно йому всі доступи, але це підходить лише для деяких брендів смартфонів. Наприклад, Huawei, можна обрати ще Honor, Xiaomi, Oppo, Vivo. Як бачимо, Google Pixel тут немає, тому налаштовуємо самостійно. Для початку заходимо в вкладку Device, натискаємо Add Device. На даному етапі важливо обрати, коли додаток використовується, дозволити додатку знаходити пристрій поблизу, дозволити. Додаток знайшов наш годинник, натискаємо Connect. Як бачимо, запрос пішов уже на годинник, тут підтверджуємо. Далі у нас на годиннику показує інструкцію користувача, це ми можемо пропустити. Годинник у нас з'єднано, але на цьому не закінчено. Далі. Далі налаштовуємо дозволи для дзвінків. Підключити. Далі надаємо дозвіл до сповіщень. Обираємо з переліку додаток наш Wearfit Pro. Натискаємо Дати доступ додатку до сповіщень. Дозволити. Можемо повертатися на попередній етап. Як ми бачимо, годинник приєднався до додатку, але додаток каже, що у нас не дані доступи на аудіо Bluetooth. Але як зачасту буває, то з'єднання пройшло успішно, але додаток чомусь показує, що чогось йому недостатньо. Переглядаємо властивості з'єднання. Як бачимо, всі основні дозволи надані. Крім цього, вам потрібно зайти в додатки, знайти додаток Wearfit Pro.
Далі йдемо в використання заряду додатком. І тут встановлюємо без обмежень. Якщо буде обрано оптимізовано або обмежено, то додаток не буде працювати в фоні. Тепер давайте зайдемо в вкладку «Дозволи» та переглянемо перелік наданих дозволів. Як ми бачимо, наразі дозвіл дано на геодані та пошук пристроїв поблизу. Далі повертаємося знову в додаток, натискаємо на сповіщення, додаток запитує дозвіл на дзвінки, дозволити. Тут ви можете зробити додаткові налаштування для сповіщень, обрати індивідуальне сповіщення на перелік деяких додатків. Тепер давайте перевіримо роботу наданих дозволів. По-перше, перевіряємо, чи оновилася у вас актуальна погода. Як бачимо, погоду показує, тобто дозвіл на геодані у вас є. Зараз відправив на годинник перше сповіщення. Як ми бачимо, доступ до сповіщень є. Сповіщення про вхідний дзвінок від месенджерів теж приходять. Далі в годиннику ще можна перевірити налаштування в меню швидкому доступу. Дивимося, щоб іконка Bluetooth була синьою. Якщо іконка синя, то на смартфоні в Bluetooth з'єднаннях показує модель годинника, який підключений до смартфону. Якщо ми цю іконку вимикаємо, автоматично зникає назва підключення. Тобто сповіщення на годинник будуть приходити, а телефонні дзвінки ні. Також, якщо ви захочете завантажити музику до годинника, то вам потрібно буде надати додаткові дозволи. Зачасту всі стикаються з проблемою, коли ви приглядаєте на годиннику, то у вас показує, що немає зв'язку зі смартфоном. При цьому запускаєте на смартфоні додаток і бачите статус іде з'єднання, а з'єднання немає. Якщо ми надаємо доступ до геоданих, то відразу годинник під'єднується до смартфону. Але ж, як ви бачите, на годиннику не автоматично не під'єдналися Bluetooth дзвінки. Ось тепер це повноцінна робота годинника зі смартфоном. Так, це не безпроблемний годинник, зі зв'язком з смартфоном є певні проблеми, але вони вирішуються. При таких налаштуваннях, які я вам показав, то в дев'яноста дев'яти відсотках у вас не буде проблем з зв'язком зі смартфоном. Дякую за увагу, до зустрічі!